Новий автомобіль у нас в наявності. Це Volkswagen ID 4 2022 року, без пробіга по Україні і взагалі без пробіга. Комплектація Pure Plus в білому кольорі на 20-х оригінальних легкосплавних дисках, Full LED оптика, передній задній парктронік, рейлінги на даху, панорамний дах з люком. Він на безключовому доступі. Автомобіль весь ще в заводських плівках. Абсолютно новий автомобіль. Салон також ще все в плівках, і ручки, і торпеда. Комбінований салон, шкіра плюс тканина, електропривод передніх сидінь. Реально запах нового автомобіля в салоні. Є двохзонний клімат-контроль, мультируль, контроль утримання смуги руху. 73% зараз заряд у нього. Взагалі заявлено виробником 550 км на одному заряді. Дістронік, контроль утримання смуги руху. Все є, двохзонний клімат-контроль. Реально прикольна нова машина. На задньому ряду ніхто ніколи не сидів. Зарядки для передніх, для задніх пасажирів. Ну і, звичайно, тут електропривод багажника. Приходьте до нас на тест-драйв в Києві, вулиця Кінцева, 5. Всіх чекаємо в гості. Всім гарного дня!